Всім привіт, друзі! Ну що ж, лондонське дербі ще одне. На цей раз це вже матч проти Тоттенгема та Челсі. Підопічні Постекоглу будуть приймати в себе вдома підопічних Маурісіо Покі Почеттіно. Сьогодні ми з вами поговоримо про дві команди та зробимо наш прогноз в кінці даного відео. Тоттенгем Готспур — одна з найкращих команд англійської прем'єр-ліги, нуль поразок у чемпіонаті, друга позиція, але ось ця гра в запасі проти Челсі є. Дивіться самі. Вісім перемог, дві нічі та нуль поразок. У Ліверпуля була поразка від того таки Тоттенгема. Всі тут, мабуть, пам'ятають. Ну, у всіх були поразки, знаєте, у всіх були поразки. Лише, лише тільки Тоттенгем не зазнав жодної поразки. І, можливо, нарешті настане цей день завтра. Подивимося. Але Челсі, Челсі набагато нижче. Челсі на дванадцятій позиції. Челсі. У Челсі три перемоги, три нічі та чотири поразки. чотири поразки. Ну давайте про Тоттенгем, ну казати взагалі нічого. Хоча розпочали невдало, розпочали з нічиї з Брентфордом. І там рятувались, до речі. Тобто розпочали не надто впевнено, скажімо так. Але після того, після перемоги над Манчестер Юнайтед два нуль, команда просто показує якийсь неймовірний рівень. Неймовірний камбек Шеффілд Юнайтед на останніх секундах, на дев'яносто плюс вісім та дев'яносто плюс десять хвилині. Тоттенхем Готспур забив два м'ячі ворота свого супротивника. Розгромили Бернлі п'ять один, п'ять два, п'ять два, п'ять два розгромили Бернлі на виїзді. Тобто ось заявили про себе, так, ось е- виграли. А знаєте, якщо я не помиляюсь, то підопічні Постекоглу. Ось як ніколи не над Борнмутом, але вилетіли від Кубка Ліги від Фулхема. Вилетіли, тут була поразка. Було б дванадцять. Мене визначає. Ой. Нічия в дербі з Арсеналом, перемога над Ліверпулем, перемога над Лутоном, перемога над Фулхемом, перемога над Крістал Пелас. Тоттенгем грає в атакувальний футбол з тотальним контролем м'яча. Це Тоттенхем дуже мені цікавий, вони домінують, вони нікого не бояться, вони навіть домінували не кого там-небудь, а сам Арсенал на Емірейтс Стадіум. Ну там відрізками, звичайно, що Арсенал також тиснув. Але справа та не в цьому. Тоттенгем дуже зараз сильний. А тепер давайте про Челсі, про Михайла Мудрика. Челсі також з Арсеналом, якщо брати той матч на Стемфорд Брідж, проявив дуже себе непогано. Взагалом Челсі розпочав з нічиї з Ліверпулем, що доволі таки непогано розпочати матч проти Ліверпуля з нічиєю. Це доволі таки непогано, враховуючи клас Ліверпуля. Але як об'яснити поразку від о, Лутона нуль один, перепрошую, від Фореста нуль один, як об'яснити поразку від Вестхем, ну від Вестхем Юнайтед чи можна об'яснити поразку? Вестхем Юнайтед завжди команда, яка не дає грати.
Ну, програли і Вестгему, і програли і Форесту, виграли Лутон, правда, але потім програли Ноттінгем Форесту, потім нічия з Борнмутом якось так, нуль нуль, якось не надто то вдалий матч, якщо чесно. Поразка від Астон Вілли, від прямого конкурента за Єврокубки. Так, поразка. Потім Челсі виграв Брайтон в Кубці Лізі, потім Челсі піймав кураж, перемогли ось Фулхем, так. Потім після Фулхема Челсі, після цієї перемоги два нуль команда ожилась, перемога чотири один над Бернлі. Фантастичний матч з Арсеналом, який Челсі мав вигравати. Все нічого. І тут як Брентфорд дав на Стемфорд Брідж. Челсі вкотре, на жаль, програє. От бачите, як невдало команда грає на Стемфорд Брідж. Знаєте, ось мені здається, що в виїзних матчах Челсі набагато остріше. Але буквально у середу команда все-таки вибила, якщо не помиляюся, клуб із другої ліги Англії, чемпіон, першої, першої ліги Англії, ну, з чемпіоншип команду. два нуль Челсі переграв свого суперника, коли минулі Бадіашиля та Рахіма Стерлінга були переможними у тому поєдинку. І таким чином Челсі зіграє в чвертьфіналі проти Ньюкасла вже в грудні. Ось, Тоттенгем Готспур, звичайно, що фаворит цього матчу, сорок чотири відсотки на перемогу Тоттенгема, двадцять п'ять відсотків на нічю, але тридцять один відсоток на перемогу Челсі. Ну, такі, знаєте, ось, відрив цими командами. Відрив колосальний. У Тоттенгема двадцять шість балів, у Челсі лише дванадцять. Тотальний відрив, чотирнадцять балів цих команд, знаєте, відділяють. Такий тотальний відрив. Давайте будемо казати слова своїми іменами. Тоттенгем набагато краще, ніж Челсі. Але, знаєте, по грі я не можу сказати, що Челсі заслуговує на дванадцяте місце. Но втратили, звичайно, що моменти із Форестом, із Арсеналом втратили перемогу, я, я це вже казав. Десь Челсі ось цей нефарт Челсі, він продовжиться. У Тоттенгема пропустить гру Бен Девіс, колосально. Ну, Бен Девіс, можливо, ще зіграє, <clears throat> його участь під питанням. Сесеньйон, Манор Соломон, Перішич, Атаман, Удоджі так пропустять цей матч сто відсотків. У Челсі Армандо Броя під питанням, Михайло Мудрик також його участь під питанням, на жаль, на превеликий жаль, Михайлик під великим питанням, але я думаю, в заявці він має бути. <clears throat> Ще він же в загальній групі тренується. Ромео Лаві, Кришепенко, Бенчіло, Треміча, Лобо, Стефана, Чукуєв'яка точно не допоможе Челсі. Але зато Ріс Джеймс відновився, і це доволі таки приємна новина для вболівальників Челсі, тому що Ріс Джеймс – це ключовий, на мою суб'єктивну точку зору, футболіст для Челсі. Макс, тут матч з цими командами пройде двадцять четвертого, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Пройде матч між Челсі та Тоттенгемом на Стемфорд Брідж.
Ну, звичайно, це рокова дата. Звичайно. Добре, не про це. Зараз Тоттенгем переміг в останньому матчі. До речі, довго таки двадцять шостого лютого два нуль на своєму полі. Впевнена перемога тоді ще при Антоніо Конте була така собі. Перекусили. До того Челсі грав нічию, але до того Челсі, бачите, як перемагав, так? Ну, якщо брати так по сумі, знаєте, якщо брати по сумі, то три перемоги Челсі, одна нічия та одна перемога Тоттенгема. Ну, якщо брати останні п'ять матчів, тут статистика на користь Челсі. Особливо при Томасі Тухелі там Челсі просто громив Тоттенгем. Громив доволі таки сильний гранд. Тому що, на мою суб'єктивну точку зору, Тоттенгем – це гранд світового масштабу. Я дуже обожнюю цю команду Тоттенгем. Але і Челсі я також обожнюю. Ну, дуже сильні команди, це дербі, звичайно. Дві команди будуть дуже сильні. А от Тоттенгем просто розгромив Челсі в останньому матчі між командою. Тут же Тоттенгем як дав. Ось так. Ось так. Ось, що я думаю? Що я думаю? Ну, давайте дивитись. Тоттенгем забивна команда, двадцять два наколотили, дев'ять пропустили. Я забуду, пропущених плюс тринадцять. Челсі наколотив два на, на тринадцять наколотив, одинадцять пропустив. Ну, Челсі не так-то і багато пропускає, незважаючи ось на ці поразки, ось на ці нічиї. Але вони пропустили менше, ніж Юнайтед, менше, ніж... Ну, знаєте, Челсі, але забиває мало, розумієте, забиває дуже мало підопічні Маурісіо Почеттіно забивають, ну, тринадцять забитих м'ячів, тобто це в середньому один м'яч за гру, тобто в середньому один м'яч за гру забивають представники з Лондона. А Тоттенгем в середньому забиває два з половиною голи за гру. Останні п'ять матчів, ну, колосальне підтвердження, чотири перемоги в Тоттенгема. До речі, в жодної команди такої статистики немає, жодної з команд такої статистики немає. Арсенал програв. Ну, Брентфорд три перемоги поспіль має, може посперечатися Брентфорд. Ну що, друзі, що я думаю по цьому поєдинку? Дуже сильні команди зустрінуться між собою. І Тоттенгем сильний, Челсі сильний. Матч пройде, до речі, на полі Тоттенгема, і саме тому Тоттенгем фаворит цього поєдинку. Ну, на мою суб'єктивну точку зору, у тому поєдинку, який відбудеться завтра, все-таки буде. Прогноз оббивається. Часу в кожному матчі майже забиває, особливо в виїзних матчах. Ось тут, ось тут, до речі, друзі, мої шановну увагу. Тільки з Борнмутом не забили. У всіх в інших випадках Челсі в виїзних матчах то забиває. До речі, немало забиває. Немало забиває. Два ворота Фулхема, чотири ворота Бернлі.
Ну, у виїзних матчах Челсі, я хочу вам сказати, доволі таки сильно. Ось так, якби це зараз не прозвучало. Дуже дивно, але відверто. Челсі в виїзних матчах мені набагато більш подобається, аніж у домашніх матчах Стемфорд Брідж. А я думаю, буде команда заб'ють. Значить, поєдинку, я думаю, Тоттенгем має забивати. І Челсі має знайти десь свій м'яч. Десь, думаю, обидві команди заб'ють. Все-таки обидві команди заб'ють. Ось, кому я би віддав би перевагу. Ну, Челсі доволі непогано діє, я ж кажу, матч з Арсеналом був точно Челсі. Дуже важко щось прогнозувати, але якщо Челсі щось вигадає, обидві команди заб'ють, кому віддати перевагу навіть не знаю. Якщо Челсі щось придумає, кажу, дуже щось важко спрогнозувати. Візуально кажеться, що відверто, я маю казати, Тоттенгем не програє і все тому подібне. І так воно і є, так, Тоттенгем фаворит, плюс грають у себе вдома, плюс команда в неймовірній формі. Питань нема. Але Арсенал, який був в неймовірній формі, Челсі майже по всім статтям переграв, відверто кажучи. Тому тут не так все ще й однозначно. Обидві команди заб'ються, я думаю, цілком можливо, тому я так і кажу, обидві команди заб'ються. Ось. О... Навіть не знаю, друзі, дуже важкий поєдинок, о, і я все-таки, знаєте, скажімо так, буду ризикувати, віддаю перевагу саме Челсі. Ви думаєте, що це я взагалі там щось переплутав, але ні, нічого я не переплутав. По-перше, Челсі необхідно здобувати перемогу, тому що Челсі, я ж кажу, на даній позиції підопічним Маурісіо Почеттіно необхідні перемоги. Наступний матч взагалі проти Манчестер Сіті, шановні, на, так, на Стамфорд Брідж, але проти Манчестер Сіті. Ось, потім Ньюкасл, там такий календар, ну, треба тут і зараз перемагати. Челсі буде дуже мотивований, я думаю, Челсі покаже хорошу гру. Тим більше, ж кажу, в виїзних матчах Челсі доволі таки непогано. То буде команда заб'ють, Челсі не програє. Ось так. Тому нічого я не переплутав. Ось довіртесь мені. А це відео я пропоную завершити. Всім до побачення, всім пока. Підтримайте Тоттенхем Челсі. Ось так. Всім до побачення, всім пока.